В двадцять років я приєднався до Збройних сил України дві тисячі дев'ятнадцятого року, в травні місяці, тридцять п'яту окрему бригаду морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Я виконував завдання на різних напрямках, таких як і Донецька, Луганська, Запорізька, на кордоні з анексованим Кримом. Але я був не, я не звільняв острів Зміїний, я його обороняв. У перший день повномасштабного вторгнення ми іменно обороняли острів Зміїний. В день, той самий день ми всі потрапили в полон. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під час виконання завдання на Зміїному острові, під час охорони і оборони острову, два російські кораблі, так званий крейсер «Москва» та «Василь Биков», це найкращі кораблі російського флоту, яких відправили на остров Зміїний для його захоплення. Для росіян був ідеологічно острів Зміїний, і це їхня була мета, щоб захопити іменно острів Зміїний двома найкращими кораблями проти невеличкого клаптику скали. Там навіть не земля, там одна скала була. І росіянам було принципово захопити його. Так як на острові були цивільні, ми домовилися з російською стороною про те, що цивільні не повинні були постраждати внаслідок бойового конфлікту, і провели евакуацію. Як тільки цивільні покинули острів Зміїний, Росія завдала нам удару з крейсера Москви, та потім відбулося бомбардування. Після бомбардування почався штурм Зміїного. І пів п'ятого вечора ми всією групою потрапили в полон, де я провів в полоні шістсот сімдесят дев'ять днів. Я навіть ворогу не побажаю того, що ми там пережили і що зараз переживають наші хлопці, знаходячись там в полоні. Знущання як фізичні, так і моральні, приниження, інформаційний вакуум, русифікація, все було присутнє. Я перерахую вам те, що було зі мною та моїми побратимами, які ми були в камері. Я поміняв сім місць утримання. Я був в Севастополі, в Курську, Шебекіно, Старий Оскол, Валуйки і потім ще раз Курськ. Це були СІЗО і тюрми, виправні колонії. Тобто ми сиділи в полоні як звичайні злочинці. Хоча злочинців росіянів є свої права і обов'язки, а ми там були ніхто і ніяк. І до нас ставились як до духів. Просто нас не існувало там. І з нами робили все, що могли зробити. При допитах засовували голки нам під ногті, били струмом двісті двадцять, електрошокером ветеринарним пробивали по геніталіям, до, вставляли в рот, до шиї, до всіх органів, палками резиновими відбивали нам всі органи, які тільки можливо. Мені особисто розбили бутилки об голову, що в мене зараз закрита черепно-мозгова травма внаслідок цього. Молотком позабивали три позвонка всередину при допитах. І це тільки мала частина того, що відбувається. Скільки хлопців зґвалтовано, скільки кастровано.
І вони повертаються додому знищені як фізично, так і морально. Якщо спочатку вони нас допитували заради якоїсь інформації військової, то потім через певний період вони робили це ра- заради задоволення. Приїжджали нові групи е- слідчих, молодих слідчих, які вчилися, як правильно допитувати е- полонених чи в'язнів, російських в'язнів. А ми були як е- манікени, які просто терпіли це все. Але для мене було саме страшне не так уже фізичні тортури там і психологічні. Для мене був дуже страшний голод. Я був величезний морпіх, я важив сто двадцять кілограм. Я з легкістю виконував завдання бойові. Я вийшов з полону п'ятдесят, шістдесят кілограм. шістдесят кілограм. Я навчився їсти мишей, туалетний папір, господарське мило, слимаків, черв'яків. І всі інші хлопці також це роблять, тому що ми хотіли жити. Нам давали три шматка чорного хліба, кислого, протухшого, із е, опілками дерев'яними чи з піском перемішку. Вони так іменно знущалися над нами. Наприклад, у ванній кімнаті, в душовій кімнаті, де ми по п'ять-десять секунд купалися всього-навсього, була величезна е, сушарня промислового масштабу. Туди нас запихували, включали, і поки ми майже там не задихалися від того, що там не було кисню і жарко, вони нас не випускали звідти, поки ми не починали стукати, вибивати всі двері звідти. Так вони зробили. Це в основному все в Курську було, в Курському СІЗО номер один. Психологічна давка. Русифікація почалася у нас із Старого Осколу. Коли вони почали приносити нам книги е, історії Росії від восьмого по одинадцятий клас, де ми вивчали, е, хто така Росія, що таке герб, прапор, довжину, що воно значить, е, що анексований Крим хотів завжди бути з Росією, що Куріли це теж хотіли бути з Росією, що не існує українців. Україна – це взагалі окраїна Росії, що ми не освічені, що ми е, апендицит Росії. Так вони е, роблять свою пропаганду між місцевого населення і для дітей. Я навіть зробив для себе висновки, і мої товариші, які зі мною бували, е, були в полоні, то самі жорстокі були е, кати, самі молоді, до тридцяти років. Це ті, хто виріс на путінській пропаганді. Вони з маличку знають, що таке Путін, що таке українці. Ті, хто були постарші, нас майже не, не трогали, нас не били. А молоді нас знищували. Причому сексуальне насильство це було в них, е, як то кажуть, е, саме звичайне діло. Коли вони нам кричали, що ви ж українці, ви ж Європу хочете. Так, ми казали, ми хочемо в Європу. Тоді е, давайте підтримуйте свої, там, зараз я процитую їхні слова, європейські цінності. Заставляли, роздягали нас майже до гола, заставляли танцювати танго і цілуватися. Коли ми відмовлялися, приходив спецназ і нас бив за це. Так декілька разів відбувалося, поки вони зрозуміли, що ми цього робити не будемо.
Що ми звичайні хлопці, ми військові, ми виконували своє завдання, ми захищали свою країну. Чому ми маємо це робити? Я за два роки свого утримання не бачив ні одної організації, яка слідкувала б за утриманням військовополонених. Ні Червоного Хреста, ні іншої. Зараз є двісті п'ятдесят місць утримання в Росії. Плюс Білорусь, плюс Чечня. Хлопці тримають в нелюдських умовах. Є показові тюрми? Є. Де приїжджає Червоний Хрест, де в хлопців є і шампунь, і телевізор, і футбол грають, і все в них добре. А до остальних місць утримання їх не допускають, якщо взагалі вони там є. Я не вірю в Червоний Хрест, я їх не бачив. Вони мені нічим не допомогли, коли мене там знищували і вбивали. Коли в мене було дві спроби суїциду. Ніхто мені нічим не допоміг, крім тих хлопців, з які зі мною були в одній камері. Ніхто. Тільки ті наглядачі, які були в коридорі, вони можуть тільки спостерігати і сміятися з нас. От хахли, от такі ви. А ми витримали. Я дуже радий того, що зараз повертаються мої хлопці, з якими я був вже не три роки сиділи в полоні, дехто був зниклий безвісті, а Росія не підтверджує тих, хто знаходиться в полоні. В Росії зараз велика тенденція того, що вони розстрілюють наших полонених. Ви, мабуть, бачили відео, де наших хлопців розстрілюють, коли вони в оточенні чи в якихось любих ситуаціях склалося, що їм прийшлося здатися, їх розстріляли. А якщо навіть не розстріляли, їх взяли в полон, і Росія їх не підтверджує. Ні Червоний Хрест, ні Росія. І люди пропали. Це вирок на все життя. Вони стають рабами в Росії. Як їх забрати, як їх дістати звідти? Дуже важливо те, з ким ти знаходишся в камері. З нами в камері були різні люди. І ай ті-сфера була, і фермера, і вчитель з англійського, який нас навчав. Я навчав польською, тому що я трішечки польську знаю, і навчав хлопців польською. Хтось розповідав, як садити городи, хто як дерева обрізати. І це нам допомагало протриматися. Оці розмови між собою. Звісно, колаборанти були. Були, на жаль. І вони повертаються в Україну. Повертаються. Всі українці повинні були повернутися додому. Але те, що з ким ти знаходишся в камері, це вирішує твоє буття там. Тому що росіяни шукають, хто слабкий духом, хто фізично слабкий, і давлять на, на нього, заставляють працювати на них. Як психічно, так і морально заставляють, знищують. Віра. Віра мені в те, що я повернусь додому, віра в те, що мене чекають батьки і за мене борються. Я дуже в це вірив, про те, що про мене не забули. Ми були в інформаційному вакуумі абсолютно. Ми не знали, що відбувається в Україні. Росіяни нам говорили про те, що все, в Україні не існує. Одеса захоплена, Київ захоплений, Львів захоплений, і вже вони з поляками вже щось вирішують, якісь питання, скоріш за все, і з ними буде якась війна.
Вони про це нам говорили. Про хлопчика в трусиках, якого ми розпинаємо на хресті, про тушонку, яку ми робимо із своїх же дітей, тому що в нас немає що їсти. Чоловіків в нас немає, вже жінки в нас воюють. І ми вірили на початку в це. Вірили, вірили в те, що ми були в інформаційному вакуумі. Тільки, не знаю, чи то добре, чи то погано, коли поверталися, при-, приходили нові полонені, яких брали в полон, і нам розповідали всю правду, яка відбувалася в Україні, про наших партнерів, про контрнаступи, про харківський контрнаступ, про херсонський контрнаступ, що Україна тримається. Для нас це було дуже важливо, і нам це давало сили навіть боротися там, на території Росії. Ось що нам давало сили. третього січня двадцять четвертого року відбувся самий масштабний обмін двісті тридцять осіб, і я в тому числі. Це мій другий обмін був, тому що першого разу мене не обміняли одного, я перший раз тридцять першого грудня двадцять другого року мене везли на обмін, і мене одного не обміняли. І я залишився ще на рік в Курську. Для мене дуже важливо те, що там знаходяться ще хлопці в полоні, і їх багато. І мене болить, і я дуже хочу працювати над тим, щоб хлопці і дівчата повернулися якнайшвидше додому з тих катівень. Ми працюємо над тим, наш проект Break the Fake, який спеціалізується на протидії дезінформації. У нас є фактчекери, які надають нам, е, спільнотам, глядачам, слухачам, е, практичні кейси, розповідають, як правильно боротися з протидією, як боротися із дезінформацією російською. Е, а як я і військовополонений, і мої товариші розповідаємо, що відбувалося з нами в полоні, так як ми ті люди, які лицем в лице зустрілися із пропагандою російською. Ми бачили тих наглядачів, ми чули, що вони говорять, про що вони думають, що вони думають про Україну, що вони думають про Європу. Адже їхня пропаганда дуже якісна. Вони витрачають скажені гроші на те, щоб, е, максимально своїх людей зазомбувати. Інформація з Європи, з України, з других країн не заходить в Росію. Безліч сайтів заблоковано, безліч джерел заблоковано, щоб росіяни не знали, що відбувається справді в Україні. Що Росія не йде кожен день по десять, по двадцять кілометрів, захоплює землю. Ні, вона отримує по зубах. А росіяни це сприймають, ту інформацію, яку їм надають. О, да, це добре, це круто. Типу, е, українців потрібно знищити. Так воно працює. Е, я вже три дня слухаю, е, панелі, і ви постійно кажете про те, що потрібно повчитися українців. Подивіться на наш досвід, що ми робимо, щоб заблокувати ці всі джерела, які є в Україні. Ми аналізуємо інформацію, ми надаємо відповідні органи, е, цю інформацію, вони її аналізують і блокують. За три місяці Відбувається блокування джерела. Це швидко, повірте, це дуже швидко порівняно з Європою. Тому потрібно співпрацювати, потрібно аналізувати, тому що у вас не десятки, не сотні, у вас тисячі джерел, я про Європу ще скажу, де заходить російська пропаганда. Російська пропаганда націлена на українську націю, на український народ, щоб розхитати моральний стан які, людей. Про Т Ц К, бусифікацію, про скільки людей в нас гине, щоб ми капітулювали. Але статистика, демографія показує про те, що у нас люди готові боротись далі і що ми не здамося. Ми не готові підняти білий прапор, ні. Ми готові битися до останнього, бо ми є українці. Саме важливо для хлопців, які повертаються з полону, це насамперед реабілітація, поверхневе обстеження, психологічна діагностика. Тому що це все індивідуально, різні місця утримання. Десь проще, десь важче. І потрібно підбирати під кожну людину індивідуальний, індивідуальний курс лікування. Я проходив реабілітацію в Литві. В Україні хотілося б краще, щоб відбувалася реабілітація, тому що у нас велика армія, хлопців багато травмованих з ампутаціями, П Т С Р і різні інші хвороби, які потрібно реабілітувати, лікувати. Україна не справляється в повному обсязі їх виконувати. Тому, завдякуючи Європі, тому що, знову ж я повторюся, проходив реабілітацію в Литві, проходять мої побратими в інших країнах, як Німеччина, Швеція, Норвегія, там реабілітацію. Щоб прийти в соціум, потрібен ще психолог. Але, на жаль, ми готові спілкуватися рівне рівному. Тому що та людина, яка пройшла полон, вона тебе зрозуміє. Інший психолог буде плакати від тих слів, які ми будемо йому говорити. І прийдеться психологу звертатись до психолога. Потрібно іменно працювати над реабілітацією. Тому що хлопці, якщо їм не допомогти, вони, на жаль, вбиваються або в алкоголь, або в наркотики. Це є правда, і ми з цим боремося. Возимо на якісь ретрити, на реабілітацію за кордон. Плануємо зараз хлопців вести на Афон в Грецію. Тому тільки таким чином. Завдякуючи благодійному фонду, Міжнародному фонду відродження, ми їздимо по всьому світу, за моєю спиною вже більше п'ятнадцяти країн, де ми доносимо інформацію високопосадовцям, парламентарям, представникам різного бізнесу, що таке війна і чому потрібно саме допомагати Україні. Тому що Україна страждає, Україна завжди страждала від Росії в будь-які часи історії.
І щоб ви розуміли про те, що Україна – це не просто територія на мапі, це живі люди, де в кого є чоловіки, сини, дочки, матері. І це чиїсь життя. Ви бачите самі, що можна просто жити, можна йти по вулиці, і тут раз прилетіла ракета, і тебе немає. Чия це ракета? Росії. Тому тут у нас питання вже не те, щоб за Україну потрібно вмирати, за Україну треба боротися. Слава Україні!
Героям слава!